двадцять другого березня у Великій Каратулі голова Переяславської громади Вячеслав Саулко звітував про свою діяльність та діяльність виконавчих органів влади протягом дві тисячі двадцять другого року. Також прозвітувалась староста села Валентина Зінченко. Жителі старостинського округу задавали питання міському голові, які їх турбують. Вячеслав Саулко розповів, що загалом витрати селищної громади склали тридцять мільйонів сто сімдесят сім тисяч гривень. Видатків пішло на шість мільйонів сто сорок сім тисяч гривень більше, ніж надійшло податків до місцевого бюджету. На території Великокаратульського старостинського округу працюють сім сільськогосподарських підприємств. Староста селищної громади Валентина Зінченко розповіла, що з початком військової агресії на території старостату сформували тероборону, односельчанам, які в Зе Се У проводили збір харчування та речей особистої гігієни. Вона зазначила, що в перший тиждень війни в село заїхали близько семисот вимушено переміщених осіб.
Станом на перше січня двадцять третього року у нас нараховується шістсот тридцять вісім домогосподарств, в яких зареєстровано тисяча сто шістдесят осіб. З них дошкільнят п'ятдесят вісім, шкільного віку сто, пенсіонерів триста двадцять дев'ять, осіб працездатного віку шістсот п'ятнадцять. У минулому році померло двадцять дві людини, сімнадцять чоловіків і п'ять жінок, а народилося всього троє діток.
Староста додала, що в минулому році провели ремонт вулиці Садової, замінили лампи вуличного освітлення на всіх вулицях. Житель села Велика Каратуль Ігор Дудка звернувся до міського голови і селищної громади з проханням забезпечити медичного працівника Ніну Кузнєцову житлом. Вячеслав Саулко сказав, що медичний працівник в селі безумовно потрібен і запропонував своє бачення виходу з цієї ситуації.
Але знайти сьогодні в умовах війни житло – це не так легко. Я в своєму виступі в попередніх селищних громадах, я до них і звертався, до вас не звернувся. Звернути увагу на ті закинуті будинки, які у вас є в селищній громаді. От я просив би звернути на них увагу. Їх є дуже багато. От давайте тут, ну, безпосередньо, от просто проїдьте, подивіться, а це в наших силах. Поруч у вас тут недалеко, Плескачі, Мар'яновка. Практично немає жодної там вже людини, яка там живе. Всі будинки практично залишилися безхозними. Безхозними в якому плані? Коли я зараз поставлю задачу перед нашим відділом архітектури, земельним відділом, перед відділом комунального майна, провести відповідну реєстрацію всіх цих будинків, На предмет того, чи оформлена земля, чи в них є свідоцтва, документи на право власності всіх тих будівель, окажеться, що вони всі безхозні, бо нікого немає. Процедура може бути простою: визнати безхозною, так, і надати житло тим самим вимушено переміщеним особам, так, надати житло і нашому медпрацівнику.
Депутат міськради Григорій Порало сказав, що потрібно зробити підсипку щебенем на вулиці Шевченка, пробити свердловину, щоб підвести чисту воду до бюветів, боротись із незаконним випилюванням лісу та довести до ладу бомбосховище.
Включено.
І я б хотів, щоб ви записували, що жителі села Велика Каратуль просять вас включити в план будівництва чи капітально проведення капітального ремонту чи поточного ремонту вулицю Шевченка. Це від Вигона, від Вигона то по П'ятихатці і сюди по Смаглія, чи як там казати. Зробити свердловину і хоча б підвести воду чисту по кутках до бюветів. Я правду кажу. І чого ж люди з піску, Василь Жук, і всі основні, його є транспорт, він їде і бере воду із цього бювета. Коли ми, розмістивши оте санполе, загадили їм воду. На сьогоднішній день у нас в селі Велика Каратуль працюють чорні лісоруби, які дядька за сухостой, поліція перестріває і штрафують, викручують руки, а ті ріжуть сире в отрезі п'ятдесят-сорок сантиметрів і їм безнаказано. Як так можна з таким миритися? Але на сьогоднішній день тепер те швидко треба зберегти і зробити бомбосховище таке, як воно повинно бути. Я, йдучи сюди, забувся взяти газету. Мені б хотілося, щоб ви зробили таке в нас бомбосховище, як на фотографії у дівичках.
Житель села Велика Каратуль Микола Зінченко підняв питання вантажівок, які їздять через село.
Коли йдуть грузові, одна тоді ще не так, а зараз все частіше і частіше питання стояло, аби якось зробити чи об'їзну дорогу, чи хати постройки в селі старі.
Вячеслав Саулко відповів, що зауваження слушне, яке він прийме до відома.
Щодо руху вантажних автомобілів, у нас зараз знаходяться представники поліції, які також беруть це питання на контроль. Це є проблема не лише, знову ж таки, селищної громади Каратулі, це є проблема селищної громади Гайшина, це є проблема в цілому нашого міста в цілому. Тобто по вулицях Новокиївське шосе, Золотоніжське шосе, через наше місто проїжджає в день літом до війни проїжджало близько чотирьохсот фур. І це є серйозна проблема. Вони зробили цю дорогу напівтранзитною, тому ми з цим також постійно працюємо, будемо працювати.